Наші батьки обирають саме навчання в Ірландії, по-перше, тому що це англомовна країна. Вона одна із найпрестижніших країн, де можна взагалі отримати середню освіту, вищу освіту. Ця країна безвізова, да? Тобто тут немало важливо, що дуже, ну, легко добиратися до цієї країни. Зазвичай дуже популярно їхати там в Британію, наприклад, в Європу, а про Ірландію мало хто знає. Але цього не потрібно боятися, навпаки пишатися, навпаки користуватися цією можливістю, що зараз ось ірландці надають такі спеціальні пропозиції для українців. Також в цій країні знаходяться одні з найпрестижніших університетів, такі як Trinity College, ю ес ді, ді ес ю University. І саме ця країна зарекомендувала себе як країна, яка дуже дружелюбно приймає наших українських учнів саме до середніх шкіл. В цій країні дуже сильно розвинуті технології, тому в цю країну дуже часто їдуть учні, студенти, які хочуть отримати саме вищу освіту у сфері ай ті-технологій. Тобто тут в країні дуже багато зосереджено компаній міжнародних, яких можна потім працевлаштовуватися. Зокрема, це такі компанії, як Facebook, YouTube, Google, також Apple, штаб-квартири, вони всі зосереджені саме в Дубліні. Після завершення ірландської школи учні можуть вступати напряму на бакалавр. Бакалавр в них, як правило, в університеті триває близько трьох або чотирьох років, в залежності від того, який саме вид університету. І а, магістратура в них розрахована приблизно на один рік або два роки. Теж це залежить від університету. Переваги навчання саме в ірландської школи в тому, що ви після завершення цієї школи ви йдете одразу на перший курс бакалавру. Вам не потрібно вступати на програму Foundation, яка, як правило, обов'язкова для міжнародних студентів, які завершують навчання в українських школах. В Ірландії розташовані як державні школи, так і приватні школи. В них дуже розповсюджено саме проживання в приймаючих родинах в таких англомовних країнах. В них це заведено дуже давно, тому за це батьки можуть спокійно не переживати, спокійно відправляти свою дитину. І, як правило, ми дуже часто Study ua бере участь в групових поїздках в таких приймаючих родинах саме в Ірландії. Як правило, ці родини, ну, проживають в будиночках, які знаходяться поряд пішої доступності до середньої школи. Тобто дитина там поснідала, наприклад, в родині, так, і вже може там направитися до школи. Там буквально п'ять хвилин, і вона вже в школі. Є школи з резиденціями, да, де діти проживають, таких як у гуртожитках. Як правило, це закрита територія величезна. Там в одній стороні знаходиться резиденція, в іншій стороні знаходиться школа, між ними там зелені поля, їдальні, тобто бібліотека. Це все на одній закритій території, яка цілодобово охороняється, тому ще одна із переваг – це безпека навчання дітей в Ірландії. Да? Тобто це вважається дуже такою безпечною країною зараз.
Дуже класно себе зарекомендували такі школи в Ірландії, як, ну, по-перше, це King's Hospital School. Це дуже відома школа в Ірландії, вона знаходиться в Дубліні, вона, ну, такого великого масштабу, вона така традиційна, вона старовинна, вона зберігає свої традиції. Ось, і вона відома саме своїми дуже високими такими позитивними результатами вступу в топові університети світу. Середня вартість навчання в школах Ірландії, вона починається від шістнадцяти тисяч євро. Це якщо ми розглядаємо, наприклад, державні школи з проживанням в сім'ї. Хочу зазначити, що це зараз найнижча ціна взагалі на бордингові школи за кордоном, тому що ну, в інших країнах ці, ці ціни будуть набагато вищими. Тому Ірландія, вона така одна із переваг величезних, це її цінова політика. Плюс це англомовне середовище, да, що в Британії буде коштувати набагато дорожче. Тобто на десять-двадцять відсотків школи Британії будуть вищими. Якщо це, наприклад, навчання в приватній школі з проживанням в резиденції, це буде вище по вартості, десь приблизно від двадцяти до двадцяти двох тисяч євро за один навчальний рік. Сюди входить абсолютно все, тобто проживання, навчання, харчування, різноманітні активності, екскурсійна програма. Однією з перспектив, якщо ви навчалися в англомовній країні, наприклад, понад три роки, саме в Ірландії, перше, що для вас таким являється бонусом, ви не здаєте ай ел ті ес. Це міжнародний іспит, який обов'язково при вступі в вищі навчальні заклади за кордон в будь-яку країну. Далі ви можете претендувати вже на навчання в університетах Ірландії по вартості як для ірландців, якщо ви навчалися в ірландській школі там десь, ну, понад три роки. Ось це, ну, така величезна перевага, тому що для міжнародних студентів, як правило, вартість за навчання дорожче. Для того, щоб вступити в ірландську школу, як правило, ну, це вік, да, зараз ми беремо учнів десь від дванадцяти років, дванадцять-тринадцять, в залежності від того, який клас в українській школі був. Плюс ми дивимося на оцінки, тобто обов'язково мають бути хороші оцінки у дитини, десь від восьми до дев'яти балів. Середній бал має бути за один навчальний рік, і ми дивимося за два попередні останні роки. Спочатку тестуємо вашу дитину на знання англійської мови, тому що без цього рухатися немає сенсу. Далі, відповідно, наша компанія допомагає вам зібрати всі необхідні документи, ми їх перекладаємо, надаємо візовий супровід, організовуємо теж співбесіду зі школою, так, якщо необхідно там здати якісь додаткові тести, ми це теж допомагаємо, підготовку вам надаємо. Ось, і, як правило, всі документи ми подаємо десь хоча б за рік. За рік, за півроку це, ну, найкращий спосіб подачі документів до ірландської школи. І е, по документам це виписка оцінок за останні два роки, це підтверджуючий тест з англійської мови також. Потім, ну, ви зараховуєте до цієї школи, ви сплачуєте депозит, ми починаємо працювати з, з вашим візовим супровідом. Коли вже отримана віза, ви оплачуєте там, наприклад, за навчання, за проживання і всі інші платежі.